Під час свого туру по Україні, який розпочався майже з перших днів ворожого повномасштабного вторгнення, Національний президентський оркестр вже виступив з концертами у багатьох містах, районних центрах та військових гарнізонах України. І нарешті цю унікальну музичну естафету прийняла Одеса.
Чому саме Одеса? Тому що Одеса – це свого роду такий форпост, який на півдні нашої держави теж, знаєте, не пропустив, відстояв своє українство, довів, що Одеса – це українське місто, що тут українці, і Одеса завжди буде залишатися українським містом, тому нам дуже символічно, що саме програма «Нескорені» сьогодні буде звучати в Одесі.
В програмі «Нескорені» у виконанні творчого колективу Національного президентського оркестру звучала здебільшого українська музика, музика українських композиторів. Зокрема, восьма симфонія Олександра Яковчука, яка дала назву усій програмі, а також симфонічна поема Олівера Вайспі «Почути опівночі». Усі ці твори дуже натхненні та патетичні, тому слухачі цієї програми в Берліні, де нещодавно побував президентський оркестр, назвали її нескореною музикою нескореної нації. На майбутнє оркестр має ще більш далекоглядні плани.
На черзі у нас Черкаси. Сподіваюся, що далі ми зможемо рухатися все південніше і східніше. І знаєте, в одному з інтерв'ю ми сказали, фінальну крапку ми поставимо в Севастополі, коли ми його звільнимо і піднімемо державний прапор України.
Отже, соціально-мистецький тур «Бій за Україну» містами нашої держави йде повним ходом. Адже музика – це теж зброя, якою ми захищаємо свій культурний фронт та наближаємо перемогу.